Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобілі, які тільки приїхали до нас, а також вже відремонтовані для наших клієнтів. Буде дуже цікаво, тому обов'язково додивіться до кінця. А зараз ми виїжджаємо і я вам детально покажу. Сьогодні у випуску буде три кросовери. Це Volkswagen Tiguan 19 року, Volvo XC40 2020 року та Land Rover Discovery, з якого я випуск і почну. Отже, Discovery Sport 16 року перед вами. Всього лише за $3775 ми його купили в США. Нагадаю, тут були навісні пошкодження по передній стороні. Нам потрібно було купити дві фари та всього лише передній бампер. Зараз авто вже відремонтували і ви можете бачити результат нашої роботи. Якщо ви розглядаєте таких років Land Rover, авто обійдеться в бюджет 11-12 тисяч доларів. Ціна залежить від пробігу, а також комплектації. Якщо купувати авто 2020-2021 року, ціна буде 20-22 тисячі доларів вже під ключ. Також часто запитують у нас Land Rover Velar. Зараз це авто можна привести в загальну ціну 23-25 тисяч. Ремонти авто ми робимо дуже якісно та надаємо рік гарантії. Іноді у нас виникає певна черга на ремонт, оскільки багато бажаючих, але ми беремо в роботу тільки автомобілі наших клієнтів, щоб оперативніше все зробити та передати авто вже під ключ. По бажанню клієнта ми можемо зробити сертифікацію, поставити на облік, замінити гуму на зимову, а також одразу зробити розвал сходження. Тобто наші клієнти вже отримують повністю готовий автомобіль для експлуатації. Сезонний спад цін вже розпочався. Саме зимовий період – найкращий час для купівлі авто із США. Якщо ви давно планували купити для себе або подальшого перепродажу автомобіль з максимальною економією, телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку. Всі посилання є в описі. Не упустіть таку чудову можливість купити автомобіль дуже вигідно. А далі у нас Volkswagen Tiguan з мінімальними пошкодженнями, вони по задній лівій стороні, дуже вигідно купили в США, $4500, тут повний привід та SE комплектація. Шкіряний салон, панорамний дах, купили на закритому аукціоні. Нагадаю, що в нашій компанії є доступи на купівлю авто в усіх штатах. В цінах часто запитують такі автомобілі, якщо брати 16-17 року, бюджет буде 9-10 тисяч. 18-20 року від 12 до 16 тисяч в залежності від комплектації. І 22-24 року ціна буде 20-22 тисячі плюс мінімальний ремонт. Нещодавно ми передавали клієнту Tiguan 24 року, який купили дуже вигідно. Ще один цікавий автомобіль у нас – це Volvo XC40. Я вже його показував, коли авто приїхало на СТО. Зараз воно вже в процесі ремонту. Рихтуємо та передаємо на покраску. Нагадаю, 6600 купили в США, це 20-го року авто в комплектації Монументум. Зараз в період сезонного спаду цін можна купити абсолютно всі авто дуже вигідно, тому обов'язково скористайтесь цією унікальною можливістю.
Ось таке відео у нас вийшло. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте нас підпискою та вподобайкою. Хочу сказати, що кожного тижня у нас виходять відео з нашого СТО, де ми показуємо абсолютно різні автомобілі. Якщо вас цікавить вигідно купити та привезти автомобіль вже під ключ, телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в нашому чат-боті під відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.